Боєприпаси у ВСУ кінчилися. Величезні втрати української армії. Кінець близько. На Заході зауважили, що ЗСУ витрачають дуже багато боєприпасів. Тієї кількості артилерійських снарядів, яку Україна використовує на день, вистачило б невеликій європейській країні на рік у мирний час, пише. У зв'язку з цим на найжвавіших ділянках фронту боєприпасів уже немає. тридцята бригада ЗСУ, яка знаходиться під Бахмутом, не має боєприпасів, тому відступає при зіткненні з російськими військовослужбовцями. Військовослужбовці сімдесят два бригади зазначають, що тридцята бригада, яку їм дали на посилення, кидає зброю та тікає, як тільки бачить супротивника. На стрілецьке відділення на добу видають один цинкову скриньку патронів. Кулеметні стрічки на двадцять набоїв, самих набоїв немає. Жодної вогневої підтримки немає. Виробництво боєприпасів, звісно, можна наростити. На це знадобиться кілька років і колосальні інвестиції. А зараз Європа не просто не може вгамувати апетит України, а й сама переживає кризу з боєприпасами. У зв'язку з цим Україна зазнає величезних втрат на фронті. Американське видання опублікувало матеріал про те, що українська армія зазнає серйозних втрат у боях під Артемівськом. За даними видання, морг одного зі шпиталів забитий тілами українських солдатів, в іншому – ноші з пораненими лежать у коридорах. Людей кидають просто на забій. За версією Міністерства оборони Р Ф, українські втрати лише за січень становили понад шість тисяч п'ятсот військовослужбовців, двадцять шість літаків, сім вертольотів, триста сорок один танк. Ворог сидить на Банковій у Києві та веде війну до останнього українця. Зупиніться, чиніть опір злочинному режиму, рятуйтеся самі та рятуйте близьких від мобілізації.